Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
сімнадцята година. Новини на часі. Уряд проведе перевірку всіх енергокомпаній на предмет можливих корупційних зловживань, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Також, за її словами, вже сьогодні з держбюджету виділять один мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах.
П'ять напрямків: будівництво та облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і придбання запасу пального. Це допомога для дев'яноста трьох громад: Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей.
У Сумах після російської атаки перевіряють якість повітря. Про таке повідомляє обласна адміністрація. Окупанти вдарили безпілотником по території одного з підприємств у промисловому районі міста. Зайнялися матеріали на виробничій ділянці, попередньо без постраждалих. Поки перевіряють якість повітря, жителів закликали зачинити вікна, пити більше води і без потреби не виходити на вулицю. На Харківщині окупанти атакували дроном пенсіонерів. Як повідомили в прокуратурі, на трьох саморобних мотоблоках вони їхали на пен... по пенсію на і продукти в Борову. Поблизу села Новоплатонівка в один із мотоблоків влучив російський еф пі ві-дрон. На місці загинули дві жінки. Ще один чоловік від травм помер дорогою до лікарні. Одна людина поранена. Троє постраждалих також у Харкові внаслідок російських дронових атак. Як сповістили в ОВА, упродовж доби окупанти били по Харкову та ще чотирьох населених пунктах області. Це Золочів, Замість, Борова та Білий Колодязь. В обласному центрі пошкоджене транспортне підприємство та десять автомобілів. Окрім цього, побиті вікна у п'ятнадцяти багатоквартирних і п'яти приватних житлових будинках. Майже сімсот ударів зазнали цієї доби прифронтовій території на Запоріжжі. У Гуляйполі під час дронової атаки поранено п'ятдесятидворічного чоловіка. Більше подробиць дізнаємося від нашої кореспондентки Інни Гогой. Вона зараз наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Розкажи, яка у вас обстановка?
Вітаю, Олександра. Триває зараз на Запоріжжі повітряна тривога. Зокрема, є небезпека і для обласного центру. І повідомлялося, що жителі Запорізької області чули звуки вибуху. І, як згодом повідомили в обладміністрації, спрацювала наша П П О. А щодо оперативної обстановки за добу по області, шістнадцять прифронтових населених пунктів зазнали ударів цієї доби. Для обстрілів окупанти застосовували авіацію та артилерію і атакували прифронтові населені пункти безпілотниками. І, власне, саме ударів дронами завдано по містах та селах майже чотири сотні. У Гуляйполі ворожий Еф Пі Ві поранив п'ятдесятидворічного чоловіка. Він отримав травми кінцівок та тулуба. Ну, а і в цілому, загалом зараз непроста ситуація складається у Гуляйполі.
Е, і, власне, ворог активізувався на Гуляйпільському напрямку, і росіяни намагаються знищити саме прифронтове місто і постійно гатять по ньому. І е, попри небезпеку і посилення обстрілів, там залишаються жити люди. Окупанти тероризують їх і е, дронами, і е, різноманітним озброєнням. І зараз е, у місті залишається з півтисячі людей. Тим, тим, хто все ж таки наважився на евакуацію, зробити це допомагають поліцейські, рятувальники і волонтери. Загалом евакуація зараз триває з інших прифронтових територій. І ось нещодавно надзвичайники вивезли із сіл Пологівського району двох жінок. Як зазначають у Де Ес Ен Ес, за допомогою жінки, жінки звернулися під час роздачі гуманітарної допомоги. І, як розповідали самі пенсіонерки, вони до останнього трималися і не хотіли покидати свої домівки, але посилення обстрілів змусило їх залишити дім. По населених пунктах росіяни б'ють кабами, дронами і в тому числі і касетними боєприпасами. Ну і, як зазначала Де Ес Ен Ес, вони вивезли жінок до Запоріжжя, а далі пенсіонерки планують вже їхати до інших областей України. Нагадаю, що наразі із п'яти населених пунктів Запорізького району також оголошено примусову обов'язкову евакуацію дітей. Загалом мають вивезти двадцять родин, в яких виховується тридцять шість дітей. Така оперативна обстановка на зараз по Запорізькій області. Олександра.
Інно, дякую за інформацію. Нагадаю, що про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла моя колега Інна Гогой. У Миколаєві через дронову атаку ворога поранені шестеро людей. А в Херсоні росіяни дистанційно мінують вулиці. Там підірвалися дві швидкі. Детальніше про оперативну ситуацію на півдні розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зараз теж наживо зі студією. Лізо, вітаю. Які новини у тебе?
Вітаю, Олександре. Почну з того, що на території Миколаївської області нині триває повітряна тривога, тому закликаю всіх миколаївців перейти до укриття. Також повідомлялося про те, що ворожі безпілотники нині у повітряному просторі нашої області. Утім, зранку в Миколаєві пролунав вибух. Росіяни вдарили по об'єкту промислової інфраструктури. Виникла пожежа, яку ліквідували підрозділи Де Ес Ен Ес. Внаслідок ранкового удару шахедами по Миколаєву поранення дістало шестеро людей, троє з них в важкому стані. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Близько одинадцятої ранку росіяни дроном атакували Дніпровський район Херсона. Поранено шістдесятишестирічного чоловіка. Через дронову атаку ворога було пошкоджено також і тролейбус. У цьому ж районі два автомобілі швидкої підірвалися на російських мінах-пелюстках.
Перша наїхала на міну вночі під час евакуації хворого, а друга вранці, коли бригада їхала на виклик. Минулося, на щастя, без травмованих. Загалом на семи локаціях у Херсоні виявили російські піх-, протипіхотні міни типу «Пелюстка». Окупанти зас-, окупанти застосовують їх дистанційно. Під час розмінування підірвався і підполковник поліції. Його шпиталізували з травматичною ампутацією стопи. Про це у нашому ефірі розповів керівник ОВА Олександр Прокудін.
Вчора під ударами була і критична, і транспортна, і соціальна та житлова інфраструктура. У Херсоні через атаку російських дронів постраждали двоє людей, ще двоє жителів Білозерки, які були поранені кілька днів тому, звернулися за меддопомогою. Зараз усіх постраждалих шпиталізували. Трагічна звістка надійшла з Осокорівки, Нововоронцовська громада. Там російський дрон цілеспрямовано атакував чоловіка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Він дістав поранення несумісні з життям, мої співчуття рідним і близьким. Сьогодні також вибухи не вщухають.
Власне, от сьогодні у Херсоні обстріли росіян пошкод-, е, пошкодили лінії електропередач, частково нині знеструмлений корабельний район. Минулої доби під атакою ворога було тридцять дев'ять населених пунктів. Поранення дістало четверо людей, одна людина загинула. Пошкоджена адмінбудівля, чотири багатоповерхівки, одинадцять приватних будинків і автівки. Олександре.
Дякую, Лізо. За ситуацію у південних областях стежить моя колега Єлизавета Кротик. Ударними безпілотниками, реактивними дронами і ракетами різних типів поцілили сили оборони по низці об'єктів в Р Ф та на тимчасово окупованих територіях України. Про таке повідомив Генштаб Зе Ес У. Там уточнили, серед засобів ураження були українські розробки «Фламінго», «Барс» і «Лютий». У тимчасово окупованому Криму є влучання по комплексу «Морський нафтовий термінал», стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське, радіолокаційній станції П П О в районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області поцілили по нафтобазі поблизу Бердянська, а також по командних пунктах п'ятої армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії російських окупантів. Є уражені об'єкти і на території самої Російської Федерації, щодо завданих збитків уточнюють. Бійцям, які боронять Покровськ, потрібні зброя, зокрема дрони, і не менш важливими для них є потужні автомобілі. Без них ані дістатися позиції, ані підвести підрозділам боєкомплект, ані евакуювати поранених. Дронарі чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», які зараз зупиняють ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, потребують пікапу. Докладніше про свої потреби наші захисники розповідають у відеозверненні.
Бажаємо міцного, непохитного козацького здоров'я. Ефективність роботи дронів залежить не тільки від майстерності наших пілотів, але й від засобів пересування наших бойових екіпажів, зокрема на Покровському напрямку. Тому ми звертаємось до вас, шановні глядачі телемарафону «Єдині новини». Підтримайте наш збір на пікапи. Завдяки вашій підтримці ці сталеві коні в тандемі з нашими бойовими пташками однозначно підвищать боєздатність нашого батальйону і без сумнівів наблизять нас всіх до перемоги. Щиро ваші бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Слава Україні!
Європейська комісія розглядає три можливі способи фінансування допомоги Україні і найефективнішим із них називає позику із заморожених російських активів. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті.
У нас є три варіанти.
There are three options.
Варіант перший – використовувати бюджетний простір для залучення коштів на ринку капіталу.
Option one is to use budget headroom to raise money on the capital market.
Варіант другий – мати міжурядову угоду, за якою держави-члени самостійно залучатимуть необхідний капітал.
Option two is to have an intergovernmental member states raise the necessary, necessary capital by themselves.
І варіант третій – мати репараційний кредит.
And option three is to have a reparations loan.
Він базується на імобілізованих російських активах.
This is based on immobilized Russian assets.
Це означатиме забір готівкових залишків із імобілізованих російських активів, передачу їх як кредит Україні.
So this would mean we take the cash balances from the immobilized Russian assets, hand them as a loan to Ukraine, and Ukraine has to pay back this loan if, if Russia pays back reparations.
І Україна повинна буде повернути цей кредит, якщо Росія поверне репарації. Це найефективніший спосіб підтримки оборони України та її економіки. І це найчіткіший спосіб дати Росії зрозуміти, що час не на її боці.
This is the most effective way to sustain Ukraine's defense and its economy. And
У Черкасах медики швидкої навчають правоохоронців та військовиків надавати домедичну допомогу. Цей проєкт обласний центр екстреної допомоги розпочав ще три роки тому. І за цей час курси підготовки закінчили понад десять тисяч силовиків. Тепер свої знання вони застосовують не тільки на фронті, а й у повсякденні.
Як ви думаєте, на яких етапах після курсу зможете бути вже залучені безпосередньо ви?
Із такого запитання медик черкаської швидкої Євген починає кожне заняття курсу домедичної допомоги.
Ранній початок серцево-легеневої серця більш ніж шістдесят відсотків серцево-легеневу реанімацію в циклі тридцять.
Він не тільки лікар-практик, а ще й сертифікований інструктор. Сьогодні його курсанти – працівники судової охорони. Свого наставника вони слухають уважно і виконують всі його вказівки.
За безпеку оцінили, можливо, десь якісь дроти. Ні, наче Наче безпечно. Безпечно.
Так курсанти беруться за вправу серцево-легеневої реанімації, тренуються на макеті зі спеціальним медичним приладдям для відновлення дихання. Хоча носити такий мішок амбу з собою не обов'язково. Достатньо компактної плівки клапану.
Один, Два. І чим швидше знову повертаємось до компресії. Часто зараз люди носять з собою вже обладнання аптечки, і там завжди обов'язково в переліку, так, обладнання, яке в ній є, обов'язково завжди буде ця плівка клапан.
У нас на службі також такі ми застосовуємо на всякий випадок.
Да?
Офіцер судової охорони Євген Ободовський закінчив схожі курси три роки тому, але зараз вирішив відновити уміння і знову записався. Переконаний, у воєнне лихоліття здобуті навички важливі не тільки на службі.
Були випадки, коли людям ставало зле, і саме уроки першої медичної допомоги нам ставали в нагоді. Тобто це, знаєте, не про отримання якогось додаткового сертифіката, а про отримання навичок, які в житті, в побуті можуть врятувати комусь життя.
Має бути ось так складений, щоб цей хлястик у вас був на цю сторону, щоб легше було ним користуватися.
А ось учасники беруться до однієї з найголовніших вправ у домедичній допомозі – зупинки кровотечі. Майже всі вони вже мали вишкіл від черкаської екстренки, та помилок усе ж таки припускаються.
Передавлюємо артерію, по якій йде кров.
Угу.
Або одною рукою, або можна коліном.
То ви маєте бути впевнені, що таз не переломаний і не пошкоджений, що це не висококінетична травма.
Під час занять інструктор Дмитро поспішає виправити курсантів, аби ті не схибили у відповідальну мить. Потому ще раз пояснює алгоритм дій. На відміну від медиків екстреної допомоги і військові, і силовики набуті навички не застосовують щодня. І з часом уміння забуваються, тим паче в екстремальних умовах.
Більшість з них говорять, що в паніці вони не можуть зрозуміти, яка це кровотеча, і під час того, як накладають джгут, джгут може бути не потрібен, тому треба проходити навички і відпрацьовувати. Це тільки практика.
Для цього курси від екстреної допомоги й започаткували, запевняє директор центру. Люди мають не тільки здобути знання з домедичної допомоги, а час від часу їх оновлювати. За останні три роки тут побували вже понад десять тисяч військових, силовиків і цивільних громадян.
Це актуально, і я точно знаю, що у нас були вже е, зворотній зв'язок. Ми точно знаємо, що завдяки цим навичкам було врятовано не одну сотню життів. У нас застосування цих навичків, ну, на даний момент йде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків в зоні, де йдуть бойові дії, п'ятдесят відсотків на мирній Україні, там, де немає бойових дій, але е, є і падіння з висоти, і поранення різного роду, і дорожньо-транспортні пригоди, і так далі.
Тому медики закликають кожного навчатись, адже це може врятувати не тільки ваше, а й життя рідних людей. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О вісімнадцятій чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а буквально за дві хвилини ефір продовжить Ірина Баглай. Ірино, гарного тобі ефіру.
Більше про удари по Російській Федерації, не лише про це продовжу говорити з гостем студії. Нагадую, це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, перед тим, як ми продовжимо цю розмову, хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що у нас триває збір для військових із президентської бригади, які тримають останні українські населені пункти в Луганській області, які ще не може окупувати Російська Федерація, і розказати, що вони вже захопили всю Луганщину. Тож, будь ласка, давайте допоможемо нашим військовим чинити опір росіянам на цьому відтинку фронту. Доєднаємося до збору. ку ар-код на ваших екранах. Трохи нижче є і номер картки. Якщо не можете відсканувати ку ар-код, наші військові збирають кошти на антени, які допоможуть модернізувати безпілотники, якими вони працюють на цьому відтинку. Будь ласка, доєднуйтеся. І, шановні глядачі, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Нехай це буде невеличка сума від вас – десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Якщо можете більше, тисячу, дві, будь ласка, доєднуйтеся. Але прошу кожного з вас доєднатися, тому що це дійсно важливо. Ми таким чином допомагаємо нашим військовим, які захищають нас двадцять чотири на сім. Доєднуйтеся. Пам'ятайте, там знизу є і номер картки, якщо не можете відсканувати ку ар-код. Пане Дмитре, давайте ж детальніше поговоримо по, про такі удари українських дронів по Росії. Бачимо всі ці відео щодня, причому ем, гарно горить. Наскільки ефективно?
Дуже ефективно, тому що втрати від нафто, нафтовидобувної галузі у росіян уже приблизно складають двадцять відсотків. Простій виробничих потужностей за рахунок порушення ланцюгів виробництва складає приблизно тридцять шість відсотків. І є дійсно уже поступове просідання російського бюджету. Якщо раніше вони планували десь мати нуль цілих одна десята профіциту бюджету, то зараз це приблизно три цілих вісім десятих трильйони дефіциту бюджету за рахунок недоотриманих коштів. Плюс сюди накладаються російські, антиросійські санкції Сполучених Штатів Америки. І от нарешті ми з Вашингтоном граємо в певний пас. Не, не бийте по ен пе зе, а ми розуміємо, що наші дрони проти бетонних укріплених військових об'єктів ну мало ефективні, а власне от винесення російської нефтянки. І тепер це ну дуже і дуже складається у загальний міжнародний пазл. Криза з бензином. триста шістдесят заправок приватних вже місяць тому були закриті. Найбільше перебоїв – це Крим, окуповані території, причому з Керчі найбільше повідомлень, що там дефіцит, далекосхідні території. І знаєте, ось оця криза поступово розширюється. Наразі про перебої зафіксовані десь приблизно в п'ятдесяти семи російських регіонах. Почастішали випадки мародерства. Це коли російським військовим не вистачає палива, і вони просто-напросто його крадуть у цивільних або зливають вночі з бензобаків. Це стає вже практикою, бо є талони, і кожен має двадцять, право на двадцять літрів в день заправитися.
Це вже поступово, на щастя, впливає на логістику росіян по перекиданню, по перекиданню військ, по підгону техніки, але за рахунок того, що Росія воює в основному піхотними штурмами, то ось такого ефекту, який би був дуже відчутний зараз, то його немає. Причина і потрібність цього в тому, є вже в них мобілізаційний резерв. Вони фактично поповнили свої втрати. Про це заявило і наше головне управління розвідки. Але важливо зменшити кількість грошей, тому що перебої з виплатами впливають на їхні заходи виконання плану. І це так само впливає на те, що найманці, які приїжджають до Росії, в середньому отримуючи дві-три тисячі доларів, так само у них є перебої з витратами. А це змушує російське командування знову ж таки ще менше жаліти своїх бійців, щоб їх кидати просто на убій. Ну, бо якщо він повоює менше місяця, то він, в принципі, зарплатню і не отримує. Тому це однозначно корінь проблеми, і ми воюємо з Росією на стратегічному рівні. Тому ці удари будуть продовжуватися. Росіяни накопичують дрони для того, щоб нас в блекаут заганяти, і ми так само їх накопичуємо. І крім ударів по ен пе зе, це удари по залізниці, щоб блокувати логістику, і удари по теплогенеруючій енергетиці і електроенергетиці, але лише тієї, яка живить військові частини і військові об'єкти. А те, що у нас стоїть локдаун у цивільних мешканців, то це лише опосередковані наслідки.
Пане Дмитре, а як українським дронам вдається оминати російське П П О? Адже залітають і дві тисячі кілометрів, ми бачили результат. Як?
Удосконалення. Ми маємо навіть розробки на три тисячі кілометрів, які здатні летіти, але це поки що прототипи. Інтеграція штучного інтелекту, інтеграція певною мірою, щоб він міг летіти по карті, які завантажуються в пам'ять і враховують перепади висот. Це так само питання удосконалення, тому що от з нашими контрактами по дронах, бо, от, наприклад, Данія спільно з Україною удосконалює, наприклад, тверде паливо для тих же «Фламінго» і частково буде його виробляти. Тобто з'являється і в західних експертів доступ до наших технологій, і вони щось можуть привнести, а ми слідкуємо в свою міру, щоб виробництво було дешевим, масовим і, відповідно, не здорожчувало сам, саму зброю. Крім того, ми вводимо нові види, коли, наприклад, є у нас дрони оперативно-тактичного рівня, щоб заміняти ті ж «Хаймарси», і вони діють, той же дрон еф пі два на сто-двісті кілометрів. І плюс наша тактика, вона лишається незмінною. Це дрони-обманки, велика хмара, і саме росіяни вкрали цю ідею у нас, створивши свою герберу. Це наші далекобійні дрони, і точково додаються фламінго і довгі нептуни. Навіть про довгих нептунів більше від військових відгуків стосовно їх застосування. І коли П П О перевантажена російська, це й приносить результат. Концентрація російських засобів протиповітряної оборони – це лише в основному лінія фронту і Москва. Москва – це взагалі перенасичено, Кримський міст. Але в Кримському мосту ми вже логістику десь накриваємо. Саме тому і є такі дуже ефективні дольоти. А це стало можливим, тому що з двадцять другого року ми цільово знищували системи протиповітряної оборони ворога. Саме тому тепер і маємо такі результати, і російська влада до останнього точно не буде хотіти коментувати цю тему.
І, шановні глядачі, ви почули від нашого гостя, що дуже важливою є модернізація дронів, і саме на модернізацію дронів, які використовують наші військові на фронті, на Луганському, скажімо так, відтинку, на кордоні Луганської області, ми зараз збираємо ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, якщо ви не можете відсканувати ку ар-код, саме на модернізацію безпілотників для президентської бригади. Прошу кожного з вас долучитися до цього збору. Давайте активніше донатити. двадцять тисяч буквально залишилося для того, щоб закрити цей збір. Тож прошу вас, давайте задонатимо. Будь-яка від вас сума буде величезним подарунком, скажімо так, доброю справою для наших військових, адже передусім вони нас з вами захищають. Давайте їм подякуємо нашими донатами за захист нашої батьківщини. Тому прошу кожного долучатися і пам'ятати, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, ще одну тему хочу обговорити – підтримку партнерів на фоні і ситуації на фронті, і на фоні того, що ми бачимо ці зальоти українських дронів. От є соціологія така. Дві третини американців підтримують ідею досягнення миру для України, але без поступок Росії. При цьому абсолютна більшість американців підтримують санкції як проти російських нафтогазових компаній, так і загалом економічні санкції проти країни-агресора. Власне, як розцінювати ці дані соціології і чи підштовхне це адміністрацію Трампа і санкції вводити, і більше підтримувати Україну?
Це однозначно підштовхне. Просто е, Трамп чекає результатів на полі бою. Чому це стало можливим? Особливо після овального кабінету і після перших заяв, відверто антиукраїнських, ну що говорити, коли Венс в передвиборчій кампанії прямо казав, що йому на Україну плювати, була пророблена велика лобістська робота особисто президентом та його командою, військовими в офісі, той же Павло Паліса, які цільово працювали з лідерами суспільної думки республіканської партії, запрошували лідерів церков, які є ядерним електоратом, і просто-напросто змінювали парадигму. І за рахунок того, що американці побачили, що таке українська війна, що це не війна якась ефемерна, не війна як там проти ліберального Заходу, дійсно ця думка змінюється, плюс підтримка демократів. І тому зараз важливо, що американці зайняли то вичікувальну позицію, але тема томагавків, тема надання зброї, тема додаткового фінансування для України, вона не збита. Тому зараз ми бачимо, які події, корупційні скандали стрясають нашу державу. Важливо, щоб це була дійсно боротьба з корупцією. Коли ми говоримо, корупціонери мають сидіти. Ті, хто наживається на армії, вони ну, взагалі не мають права бути в економічній нашій системі. Але Росія що робить? Вона зміщує акценти. Треба владу вигнати, треба відставку, а цього й хоче Росія. Зміни влади, щоб нова влада підписала те, що хочуть. І цього хочуть і американці, і європейці. Бо ми десь встали в позицію і не захотіли підсовувати те, що ті документи, які нам дають.
Тому заклик дуже простий. Ведеться робота, ведеться велика міжнародна робота. Наші проблеми, які були, на жаль, вони залишаються, як і останні тридцять років. І за кожної влади є свої корупційні скандали, згадаємо Свинарчуків, історія просто-напросто один в один. Але важливо не розвалити фронт, важливо не деморалізуватися, бо ця війна – це не війна, чия армія буде сильніша. Ну, зрозуміло, що російська армія сильніша. Ця війна – це війна без меж, це війна на виснаження. Хто буде стійкішим, хто не посипеться, і коли буде зберігатися ця єдність, влада, суспільство, медійна спільнота, військові, тоді ми зможемо вистояти. Коли почнемо знову сваритися, ну як ми любимо, бо свої проблеми зрозуміліші, то тоді, на жаль, росіяни матимуть шанс перемогти. Бо один трильйон доларів вони вкладають не в свої листівки в основному, ось оці з помилками інші, а на підживлення реальних протиріч у суспільстві. Т Ц К – це номер один, зміна влади – це номер два. І зараз російська пропаганда, на жаль, це дуже активно використовує.
Ну, ви сказали, що російська армія сильніша. Я хочу з вами трошки посперечатися і сказати, що українська армія, попри всі виклики, вона залишається найсильнішою армією. Ми показуємо цю гідну відсіч. І, шановні глядачі, ви можете допомогти нашим військовим це зробити. Будь ласка, доєднуйтеся до збору. Президентська бригада збирає на комплектуючі модернізацію безпілотників, які допоможуть їм тримати оборону двох населених пунктів у Луганській області. Будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. ку ар код на екрані, трохи нижче є і номер картки, якщо не можете відсканувати ку ар код. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, ви сказали про, згадали про томагавки. Як ви думаєте, це вже питання взагалом закрите для України? Чи є ще можливість, що Трамп може, ну, в недалекому майбутньому все-таки надати їх?
Ні, це не зняте питання, тому що декілька тижнів тому, і ця новина якось пройшла мимо нас, Конгрес погодив передачу томагавків, але остаточне рішення за президентів. Трамп сказав, хай вони ще трішки повоюють, тому що американці не бачать просування росіян, вони бачать, що просто-напросто війна зайшла в глухий кут. І як тільки, якщо ми вистоїмо і Росія нічого не здобуде, повірте мені, томагавки знову повернуться в наш в суспільний дискурс нашої, нашого комунікації з американцями, бо воно вже показало свою ефективність. Росіяни один раз злякались. А коли ми їх отримаємо, і маючи тепер цю підтримку, про яку ми щойно говорили, коли республіканці, які при владі, дійсно змінюють свою думку про Україну, ми зможемо рухатися далі. Наступним кроком це може бути, наприклад, потужна система «Айріс», яка коштує чотири і два мільярди доларів, але це цілком посильна сума для наших західних партнерів. А вона зможе більш ефективно закрити небо, бо це протиракетна система, яка може збивати навіть той же «Орешник». Тому рік тому назад томагавки були фантастикою, але за рахунок нашої стійкості, за рахунок того, що ми не розсипали лінію оборони, це і стало підґрунтям наших успіхів наразі у дипломатії. Тому, повірте, тема не знята і вона повернеться, але саме фронт диктує те, про що ми будемо говорити у майбутньому.